Фай на зв'язку, всім привіт, друзі! Сьогоднішня тема – як грамотно торгувати активами та профітно тягнути угоду. Герой нашого дня – lista USDT. Попередньо я відторгував дану угоду, повністю записав, що я робив, як я робив, тому в цьому відео ви для себе дізнаєтесь дуже багато цінного матеріалу. А першим ділом поставте лайки, коментарі, ну і саме головне підписку на DEFI UA, тому що ми для вас стараємося та створюємо україномовний контент. Ну що ж, розпочинаємо. Завжди я використовую таймфрейми один день, 1 година та 5 хвилин. На одному дні я знаходжу сильні глобальні рівні, будую їх, і відносно цих рівнів дивлюся, як поводить себе ціна актива, як у нас йде боротьба між покупцями та продавцями, яка із сторін перемагає, до тієї сторони я стараюсь приєднатись під свою конкретну стратегію і на цьому заробити. Також є ще ряд правил, які ви дізнаєтесь в цьому відео. Ну що ж, саме на одному дні ми одразу можемо побачити, ось цією японською свічкою паранормального розміру ми створили паранормальний рівень, після чого відносно цього рівня в нас був хибний пробій ось цією зеленою свічкою. Далі наші рівні підтвердились в правій стороні, практично дотиком до рівня, і знову ж таки у нас ось тут був невеличкий хибний пробій. Наші плоскості ще помінялись на те, що вказало, що наші зони супротиву та підтримки також змінились. Відповідно, ось тут у нас була зона підтримки, ось тут у нас була зона супротиву. Тобто це ще в нас і по суті свого роду проявилися лонгові та шортові продавці і дзеркальний рівень. Тобто ось тут було дійсно логічно саме заходити по рівні 0,5558 і одразу відторговувати ситуацію саме в шорт або рухом проти тренду. Що я глобально побачив? Якщо дивитися на таймфреймі один день, ми можемо побачити, що глобальна картина в нас іде по низхідному тренді, який явно в подальшому перейшов в боковий тренд і в подальшому хоче переходити в висхідний тренд. Після чого ми побачили, що ми одразу підійшли ось цією японською свічкою зеленого розміру до нашого рівня і практично зробили дотик, підтвердили цей рівень, після чого ось цією червоною свічкою нас пустили ще нижче, так як не хватало сили та енергії в наших динамічних покупців, тобто риночних, щоб могли піти ще вище, тобто саме наших лонгових покупців. Далі ціна актива пішла нижче, ось цією японською свічкою ми також створили паранормальний рівень. Знову ж таки, ось тут у нас була проторговка на рівні, далі у нас ціна актива вийшла вище рівня, і на наступний день ось цією японською свічкою саме ось цього кольору, по ціні, як ви бачите, у нас від рівня 0,4961 ми пішли вище до нашого рівня 0,5558. Першим ділом у нас є ATR. Що таке ATR? Це середньостатистичний рух актива за одиницю часу. Тобто уявіть собі, що у вас є машина, ви її заправили, до прикладу, на 10 літрів бензину, і вона максимум може проїхати 100 км. Ось тут в нас якраз і наша машина проїхала 100 км до ціни 0,5558. І я розумію, що там в подальшому не буде хватати бензину. І ось тут цю ситуацію можна одразу відторгувати саме в шорт. Плюс ось тут в нас були попередні стопи наших гравців, тобто трейдерів. І саме ось цією японською свічкою, імпульсом, ми забрали ці стопи, ну відповідно пішли ще нижче, тому що нам не хватало сили в подальшому рухатись ще вище. Плюс, думаю, суть і місія саме була ось тут зманіпулювати, забрати стопи великих гравців і також піти нижче, щоб собі добрати ще позицію і після чого лише йти вгору. Ну що ж, ми можемо побачити на одному дні, що ми зробили ось цією японською свічкою. Ми підійшли різко від нашого одного рівня до другого рівня, що вказує на наші технічні ATR, які ми повноцінно прийшли. Тобто ще свого роду називається запас ходу. Ми зробили хибний пробій, тобто ми пішли вище рівня і різко спустились вниз, тобто пішов такий імпульс. Коли ми бачимо такий імпульс, це вказує на те, що великі гравці саме роблять маніпуляцію, забирають попередню ліквідність по ліву сторону.
Тому що внизу вони вже, по суті, її забрали, і більше ліквідності в нас знаходиться вверху. Тобто якраз ми із вами, трейдери, які торгують, ми виставляємо свої стопи. Великі гравці це бачать, і їхня місія, по суті, якраз ходити від ліквідності до ліквідності і на цьому заробляти гроші. Тому саме на одному дні ви можете побачити в мене опис. Ми зробили хибний пробій шорт. Тобто тут одразу я вже замислився, що ми підійшли і проїхали повністю наш ATR за день, різко підійшли до нашого рівня, що вказує завжди зазвичай на розворотню модель. Відповідно, я вже мислив собі, що я буду торгувати і розумів, як це буде графічно виглядати, що я буду торгувати шорт-позицію і саме рухом проти тренду, тобто контртрендовим рухом. Тому, знову ж таки, я вам написав, що на один день ми пройшли ATR, зробили хибний пробій, контртрендовий рух буду торгувати. Далі, по бітку локально росли і реакції в лісти на ріст не було. Навпаки, ми падали. При падінні бітка ми ще більше сипались. Тобто, що це означало? Те, що в нас кореляції даного актива із бітком не було. І даний актив у нас був слабший бітка, тобто слабший ринку. Коли ви бачите, що є активи слабші або сильніші ринку, їх потрібно відторговувати конкретно ту сторону, в яку вони йдуть. Тобто, якщо в лонг, то відповідно в лонг. Якщо йдуть в шорт, значить в шорт. Тому ось тут ми розуміли, що реакції в нас на ріст бітка локально, як такого по лісті ми не побачили, навпаки, ми ще були слабші і падали. Це вже був сигнал на те, що потрібно шукати якісь шортові ідеї. Переходимо саме на одну годину і подивимося, що у нас далі відбувалося. На одній годині ось якраз ми можемо побачити, у нас була хороша консолідація ось тут і частково ось тут. Коли вони набрали собі позицію, як ви бачите, ми пішли на ріст великими японськими свічками з паранормальним об'ємом. Що це вказує? Зазвичай це в нас розворотня модель, особливо на медвежому ринку. Коли ви таку ситуацію будете бачити, з більшою долею вірогідності, у нас одразу ціна актива буде розвертатися і йти в протилежну сторону. Знову ж таки, ми знаходимося зараз на висхідному тренді, на бичому циклі, тому потрібно бути акуратним і завжди слідкувати, що відбувається. Ми підійшли ось цією свічкою японською, як ви бачите, великим розміром до нашого рівня, зробили дотик. Далі ми закрились максимально близько нашого рівня, що могло вказувати на те, що ми підемо ще вище. І ми побачили, по суті, наступною з японською свічкою імпульсивний ріст. Чому він пішов імпульсивний? Тому що ось тут була ліквідність, великі гравці, зараз я вам якраз покажу, ось тут великі гравці виставляли свої стопи. Тобто, і чим більше цих стопів би було, тим сильніший в нас імпульс був. А так як в нас дійсно цих стопів було досить багато, відповідно ми і побачили з вами сильний імпульс, що ви зараз і бачите. Тобто ось тут у нас було багато стопів, і якраз ось цим імпульсом ми забрали ці стопи. Далі ви можете побачити, що ціна актива ще раз пішла вище вгору, і знову ж таки повторно забрала що? Стопи попередніх гравців. Тобто після того, коли ми забрали вже основну ліквідність зверху, не було сенсу знову ж таки йти ще вище вгору за основною ліквідністю вище. А вона вже знаходилася нижче. Тому ціна актива розвертається і йде вниз. Що в цей момент я роблю? В цей момент я очікую і дивлюсь, що в нас відбувається. Я побачу, що ми підійшли ось цією японською свічкою різко до нашого рівня. Як такої консолідації немає. Тобто ми маємо плавними маленькими свічками консолідуватися біля рівня, щоб в подальшому був пробій, щоб в подальшому ми могли рости. А ми одразу бачимо різкий ріст ще одною японською свічкою, що вказує явно на розворотню модель. Знову ж таки, ось тут ми побачили знову велику японську свічку, яка вказує знову на розворотню модель. Тому, коли ви знаєте стратегію хибного пробою двома японськими свічками, це ще називається складний хибний пробій, і ось вона в нас тут виглядає.
В цій стратегії, якщо вам показувати, у нас є ідея від наших лонгових покупців, саме тим, що ми закриваємося ось цією японською свічкою вгору в лонг, і вони нам показують, що люди, ми закриваємося в лонг, тобто трейдери, такі як ми з вами, давайте заходити в лонги, виставляйте свої стопи ось тут нижче, і відповідно ми будемо тягнути позицію і будемо йти вгору. Після чого, що в нас робить великий гравець? Він заганяє спеціально всіх в лонги, а це якраз і є пастка від наших, скажімо так, биків, від наших покупців. Після чого наступною японською свічкою ми відкриваємося по тій же самій ціні, якій ми закривались по попередній свічці, і йдемо нижче нашого рівня. Чим більше ось тут буде стопів ліквідності, тим сильніший в нас імпульс буде. Я цю ситуацію розумію. В цей момент що я роблю? Я заходжу по ринку, відповідно на енну кількість монет, скільки мені потрібно це було відторгувати, я заходжу по ринку по ціні максимально близькій відповідно нашого рівня. Тобто мені потрібно було зайти по ціні 0,55, 58, 57, 56, 55. Тобто чим ближче ми до нашого рівня зайдемо, тим менший стоп ми можемо виставити і відповідно потягнути собі угоду. Тому що я роблю? Я в цей момент якраз і по ринку заходжу. По ринку мені дало зайти вище рівня буквально на один пункт. Ну це не критично, не скажу, що це максимально правильно по стратегії, але один пункт, ну в принципі, не важливо, він тут нічого не вирішує. Навпаки, це ще краще, тому що я можу вище свій стоп поставити. Після чого, як ви бачите, ціна актива різко імпульсом йде, і ось тут практично я своїх 4% до депозиту забираю. Цю угоду я якраз закидував в DEFI UA, ви можете знайти її, подивитися, повністю все підтверджено. Знову ж таки, далі ви можете побачити, ціна актива розвертається і підходить до рівня. Ще раз забирає нашу ліквідність, знову розвертається і йде вниз. Тобто я розумію, що мені потрібно було робити і як мені було потрібно робити. Я розумію, що в нас, коли ми підійшли ось цією великого розміру свічкою до нашого рівня, після неї я не побачив консолідацію. Далі, якщо в нас знову ждуть великі свічки, це завжди вказує на розворотню модель з більшою долею вірогідності. Плюс ось тут ще в нас почав себе проявляти біток, він почав сипатись. Як такої кореляції не було, але біток повністю впливає на ринок. Якщо біток починає падати, відповідно більшість все-таки альткоїнів починає за ним також падати. І це також свого роду частково повпливало на наш актив lista USDT. Тому ось тут я почав якраз торгувати рух проти тренду. Тобто, якщо б ми підходили маленькими плавними свічками, ось так, до прикладу, звідси, ми б підходили маленькими плавними свічками до нашого рівня, ви б побачили ось таку ситуацію, ще якийсь набір енергії локально, далі ми підходили до нашого рівня і знову якийсь набір енергії. Тому ось тут дійсно я би вже торгував би всього скоріше пробойну ідею. Чому? Тому що в нас і тут енергія набиралась, і тут енергія набиралась великими гравцями, і тут ми плавно підходили до нашого рівня. Але як ви бачите, ми різко пішли імпульсами, а на це потрібно було потратити дуже багато енергії, сил і коштів. Відповідно, великі гравці вже далі не хватило сили йти ще вище, і вони зробили маніпуляції. Забрали, як ви бачите, стопи, ну і після цього тільки ми пішли вниз. Далі, що я тут роблю? Як тягнути позицію?
Коли я зайшов по ціні 0,5559, у мене стоп стояв по ціні 0,56 і тейк у мене стояв по ціні 0,54. Коли ми спустилися нижче по ціні 0,5503, ми пішли трохи нижче. Що я роблю? Я свій стоп по ціні 0,5559 заходжу в програму і переставляю на стоп 0,55. До прикладу, ми вже були ось тут. Я його переставив, і якщо б навіть ціна актива розвернулася і пішла знову ж таки до нашого рівня, то мене би забрали по стопу, і я би там би заробив, ну, практично там 1,5-2% до депозиту. Знову ж таки, це був би безубиток, тобто безубиточна ситуація, безубиточна угода. І таким варіантом я би себе обезопасив від того, щоб мене не забрали мене по мінусу, тобто щоб я не втратив якийсь процент від свого депозиту. Тобто, коли у нас далі йде ціна актива ще нижче, ми можемо переносити свої стопи ще нижче. Тобто з 0,5500 ми могли би перенести стоп, до прикладу, на 0,54,5. Далі, якщо бачите, що ціна актива ще нижче йде, ви ще нижче можете перенести свій стоп. І таким чином, коли навіть вас закриють по стопу, там вже образно 0,5345 або по 0,53, то ви вже заробите 4 або 5% до вашого депозиту. Тобто втрати вас від вашого депозиту абсолютно не буде. Ось таким чином можна тягнути свою угоду. Коли ви будете переносити вже свій стоп, ну, відповідно, тейк набагато далі, і за рахунок цього ви будете заробляти додатково гроші. Якщо ви хочете дізнатись набагато більше інформації, зараз, друзі, буде запускатись менторство по трейдингу. В середині вересня планую запускати наступну групу. Буде дуже багато цікавої інформації. Всі свої соціальні мережі та зв'язок зі мною залишаю під описанням даного відео, а саме в коментарях. Можете писати, поспілкуємося, якщо буде вам цікаво, можете розвиватися. Якщо ні, будь ласка, у вас є безплатний контент, є безплатні відеоуроки, можете дивитися їх також на YouTube-каналі DEFI UA. Тому, друзі, у вас є можливість перейти на DEFI UA YouTube канал і підписатись на нас. Тут є також дуже багато цікавих відео на різні тематики, на різні проекти, можете їх подивитися. І також, друзі, не забувайте за телеграм-канал, тому що у нас є DEFI UA канал, куди ви можете підписуватись. Тут я зазвичай залишаю ще набагато більше інформації, що ми торгуємо, що ми робимо. Також проводжу дуже часто ефіри, де ми можемо поспілкуватись, ви можете задати ваші питання, я на них повідповідаю. Ви можете перейти в DEFI UA чат і спілкуватись з ком'юніті, з людьми на різні цікаві питання по торгівлі і не лише по ній. Ну, відповідно, друзі, ось такі можливості у вас є. Всім вдячний за те, що подивились відео. До наступних відео.